Lubię placki.
Підпис десь і підпис десь. Підпис десь і підпис десь.
Миром, слав'яни, з вами Едвелос, і сьогодні ми розпочинаємо другий сезон нашого низькобюджетного серіалу по Skyrim. Ти запитаєш, чому немає продовження першої частини і, власне, чому так довго не було відео. Це я все пояснював в гайдах налаштуваннях до моєї улюбленої збірки. Ну, також я тут це пізніше нагадаю. Ну а зараз я би хотів вам представити нового персонажа, нову історію, нову мандрівку, ну і нові пригоди. Головного героя звати Орук Шак. Сам він не є сином вождя і сам він не походить з Душнік Яло. Коли йому було 5 років, батьки його залишили під цими стінами і, власне, пішли. Очевидно, що мати була орком, а от батько, скоріш за все, був ельфом, тому що я коли дивлюся на ці біцепси тоненькі, то мене аж шлях трафляє, я не вірю, що я за орка граю взагалі. Ну, як би там не було, пацана прийняли, ну і, власне, намагалися тренувати. Він був, напевно, самим слабшим, не напевно, він був самим слабшим з всіх орків, які були, його навіть жінки побили, і навіть менші від нього люди били. <laughs> Но він був досить таки смикалистим чуваком, тому шаман це замітила і вирішила взяти його під своє крило, під свою опіку. Тому основні наші заняття були догляд за городом. Також ми приносили воду з річки, приносили дрова, готували їжу в нашому домі, ну і, власне, нас навчили пару базовим умінням в сфері алхімії. Ну от настав вже повноліття, і тепер від нас має бути трохи більше толку. Ми маємо замінити нашу шаманку, нашу наставницю, тому що вона вже стара, ну і тому подібне. Через то ми відправляємося в мандрівку, щоб набратися сил, набратися досвіду, набратися вмінь. Ну або, можливо, нас просто хотіли, не знаю, хочуть нас просто позбутися, я не знаю. Але як би там не було. Вождь видав нам 403 гривні, що для села, напевно, є досить таки великою сумою. Мисливці, які були на полюванні, недавно наткнулися на патруль ренегатів, тобі ж ізгоїв, тому цілий сет вирішили віддати мені. Це як початковий набір, досить таки виглядає непогано. Наша ковалиха виклала спеціальну сокиру, таку, яку ми могли б втримати в руках і яка би могла трохи нашкодити противникам. По суті, це буде наша основна зброя на ближчих, не знаю, на пару ближчих годин, на пару ближчих тижнів, можливо, навіть. Так що нам прийдеться з нею досить таки довго орудувати. Окрім того, моя наставниця благополучно віддала своє старе колечко, яке придає 30 пунктів магії. В її юності це колечко їй допомогло, тепер по, скажімо так, Як представник її, як той, хто її наслідує, ми отримали від неї такий от презент. В принципі, 30 пунктів магії — це завжди корисно, це завжди добре. Тому, думаю, ми сміло можемо відправлятися в шлях. А також з провізії мені дали всього-навсього 4 зелених яблука, але мені сказали в селі, що я можу взяти трохи з нашого городу. В принципі, це є справедливо, тому що я цей город з самого маличку, так би мовити, доглядав, тож маю на це повне право. Казали, лише нам пару там, пару, не знаю, як то вони, пару саджанців картоплі, щоб вони могли далі їх розсаджувати, пару качанів капусти, ну і все так. Ну, давай я візьму, напевно, 1, 2, 3, а і 4. 4 капусти візьмемо і 4 картоплі. Думаю, цього буде достатньо. Решту вони вже собі збережуть, будуть собі рагу робити. В принципі, для них ця зелень не є аж настільки цінною, тому що орки переважно живуть за рахунок полювання. Полюють на, не знаю, на кіз, на кроликів, часом їдять вовків, медведів, ну, власне, все, в чому є м'ясо і що можна її з'їсти. Гаразд, добре, тоді, думаю, ми можемо сміло вирушати сюди, через ці ворота. Також я маю сказати, що ми будемо вкачувати. Ми маємо прокачати алхімію до хоча б рівня експерта, щоб вміти робити еліксири, здоров'я, нездоров'я, там, отрути, щоб проти отрути робити, тому що для орочого шамана це корисні уміння будуть. Окрім того, ми маємо оволодіти бойовим мистецтвом магії, а саме знищенням. Спеціалізуватися ми будемо по техніці холоду, тому що в малого самого дитинства було до нього якесь, не знаю, тягнуло його завжди до холоду, і, напевно, це буде його основна стихія. Окрім того, нам треба досягнути рівня експерта в школі відновлення, щоб ми могли лікувати себе, а також наших друзів, наших братів по нашому племені. Гаразд, поки ми цього всього не досягнемо, до нашого поселення нам дороги вже немає. Тобто мене просто так от беруть, виганяють, ну і, власне, ми вирушаємо вперед. Можна було би відправитися в Маркар, це саме найближче таке місто. Но я трохи боюся, тому що всі ці землі, вся ця межа зараз тероризується ренегатами, тобі ж ізгоями. І для юного орка це будуть дуже небезпечні місця, і, скоріше все, нас зразу ж там заріжуть. Битися сенсу немає з цими противниками. А якщо тікати, то нас або фаєрболом запалять, або стрілу пустять між лопатки. Тому я вирішаю відправитися в густі ліса Фолкріта. Власне, в самому селі, містечку, скажімо так, ми будемо брати нові квести, будемо знайомитися з новими людьми, і, можливо, там ми знайдемо нашого вчителя. А також обов'язково маю сказати, що ми не будемо поступати в колегію Вінтерхолда, тому що ми все ж таки шаман, а там в правилах орків якби шамани мають здобувати своє уміння самі у відкритому світі. До того ж, у нас тупо грошей би не вистачило на те, щоб вчитися в такому великому місті. Ми будемо ходити від одного міста до іншого, ну і, власне, будемо шукати всяких вчителів магії. Ну, на благо, в кожному містечку має бути такий дядько, який з нас може, або тьотя, <laughs> яке може нас щось навчити. А гаразд, думаю, можна зараз буде вирушати. А в цілому, файно було б, напевно, заглянути в цю вежу, але, як мені казали в племені, там живуть якісь духи двемерів, і туди дороги мені немає. Скоріше за все, вони мене відпердолять, і то так моцно, тому ми туди йти не будемо. Оп, стоп! Вовки? Я вас навіть не замітив. Треба було менше звіздіти, правда? Ну нічого, то не є біда. Зараз цих виродків повалимо. Холера. Непогано, я досить швидко розібрався з ними, але в мене пів хп забрало. І в мене немає чим регенеруватися. Тобто, мені в мій шлях не дали ні хілок, ні нічого. Ну, якби кажуть, маєш їжу, маєш обладунки, все, для орка більше не треба. Тебе взагалі ніхто бити і кусати не має, але знаєш, то не в моєму випадку. Мене і побили, і покусали. Добре, дай вирвемо їхні серця і шкіри. З сердець вовків можна робити сильні отруйні токсини, які дуже сильно шкодять здоров'ю противникам. Це я пам'ятаю з слів свого наставника. Як-небудь, але їх ще з чимось треба буде поєднати. По-моєму, якісь отруйні ягоди мають з цим піти. Можливо, навіть цей от яловець, також відомий як муржевельник. Муржевельна ягода. А може і ні. Так, це мох, його можна зібрати? Ні, це просто якийсь плющ на каменю висить. Холера, мені би знайти якісь лікувальні трави, тому що все виглядає дуже кепсько. Чим нижчий в мене рівень здоров'я, тим повільніше в мене регенерується запас сил. А чим нижче в мене регенерується запас сил, тим швидше мене може хтось завалити. Ще якимось чином я все ж таки примудряюся регенерувати собі здоров'я, можливо, то вроджене уміння орків? Або на мені ще діє препарат, який мені дала моя наставниця. Правда? Дієта, магія, яблуко, орча кров. Да, точно, точно, точно. На мені ще діє не еліксир, а мазь, яка мене мала би захищати. Тому вона мені дає легеньку регенерацію здоров'я. Но цього все одно недостатньо, треба більше. Давай трохи прискоримо наш шлях, думаю, ми вже можемо бігати. Запас сил, до речі, не сильно регенерується, коли ти просто бігаєш, тому що головний герой виснажується в обладунках. Теоретично можна було би роздягнутися голим бігати, але тут в Реквіємі це не дуже гарний варіант. А, я ще десь вовків чую. Холера, десь вили. Десь гавкає переді мною прямо. Третій вовк. Вау, ти глянь на це.
Так, ну він мені вибору не дає. Треба його вбити. Зараза, промазав. Ага, тікаєш, скотина, тікаєш? Ну, він зрозумів, в нього переваги немає, тому він від мене тікає. Зараз його... Ах, я догнати не можу, запас сил бракує. Зараз. Гей! Ах! Був би зараз лук або магія холоду, то я би його швиденько привалив, але... Мені здається, він скоріше втопиться, чим я його зможу завалити, ні? Я догнати не можу, мені тяжко бігати, я слабенький орк, що ви хочете в мене? Я майбутній шаман, а не воїн якийсь. О, все, на, по хвосту йому рубанув, маєш. Так, забираємо його серце, забираємо знову ж таки шкіри. Шкіри, до речі, корисна річ. Можна буде собі шити спальні мішки і спати прямо під відкритим небом, ну, звісно, якщо доща не буде. Так, а ми вийшли вже тим часом на, напевно, не основну дорогу, бо якась вона дуже така максимально слизька, я б сказав, але то вже щось. Так. Ну, і краще альтернатив у нас немає, то, мабуть, будемо користуватися тим, що у нас є. О, в пурпурові квітки. Якщо не помиляюсь, вони відновлюють запас сил. Так, тобто, дивіться, я можу зараз з'їсти, точніше, я його з'їв. І в мене в правому верхньому кутику, як ти можеш зараз бачити, появилися дві стрілки. Ці дві стрілки означають те, що в мене прискорена регенерація запасу сил. Так, червоні квіти. Червоні квіти, напевно, за здоров'я би мали піддати, але ні, по-моєму, вони магію дають. Так, вони повертають магію. Наразі це безтолково для мене, бо я магію володіти не можу, але ну, нехай буде. В майбутньому все ж таки ми маємо навчитися хоча б базовим умінням, базовим хоча б технікам школи знищення, і тоді вже ці квіти можна буде жерти, що дай Боже. Власне, завдяки цьому гра чимось нагадує готику тепер, тому що в готиці теж там на початку ти ж не мав кучі еліксирів і тому подібне, ти харчувався за рахунок трав або їжі, і це саме такий фан, це дуже прикольно, дуже, дуже класна річ в цілому. Також нагадаю, чому ж ми не продовжили, точніше, перший сезон, а я вам скажу так, перший сезон був трохи інакший в плані модифікацій, були трохи інакші модифікації на графіку і особливо модифікації на геймплей. І, власне, через це я не можу продовжити наші походження, тому що гру треба починати спочатку. Раніше в мене стояв геймплейний мод, який змінював баланс, але він такий маловідомий був і легкий до встановлення. Але він, як на мене, був дуже такий, ну, такий якийсь незрозумілий, і він мені не сильно подобався, тому що там все було за рахунок еліксира. Без еліксира ти нікого вбити не міг. А це зараз у нас стоїть Реквієм. Це дуже відомо. Думаю, може хтось з вас навіть чув. Це дуже сильний мод, який змінює страшно баланс. Що гра стає хардкорнішою, складнішою, але при тому і цікавішою. Чимось нагадує навіть старі класичні РПГшки з нульових, чи навіть далі, 90-х і тому подібне. Тому так от, через то ми перший сезон не можемо зараз грати, але я впевнений, ми до нього ще вернемося в майбутньому. Думаю, через рік або півтора.
І продовжимо наші мандрівки нашого стендарівця. Останнього з. Так, добрий день, а ти хто така? Мисливець?
Od lat poluję i łowię ryby w tych stronach.
Я вже роками полюю і ловлю рибу в тих землях. Ти маєш на продаж?
Rozejrzyj się.
Пану м'ясо продаєш, ні? Так, от копита, шкіра 156. Слухай, жінко, ти якось дорого береш. Тебе готового нічого немає? Ні. Я би міг продати. Вовча шкіра по 5 гривень. Та ну нафіг. Ні, що, якось ти дешево береш. Так, добре, давай щось тут біля, напевно, каплички помолимось. Дібела. Люди, які поблагословенні Дібелою, отримують незначне збільшення умінь, які краще допомагають. Ну, коротше, більш красномовним вас зроблять і збільшують вашу харизму. Що ж, для орка, думаю, це дуже сильно, це дуже корисно. Чекай, давай я, до речі, гляну, чи сподіяла ця штука.
Rozejrzyj się.
Точно, шкіра лося коштувала 100, 170, а тепер 129. Во, ні, 7 гривень. Бо козяча лап, це от копито, коштувало 37, а стало 30. Значить, ефект Дібела все ж таки ефективний. І його варто використовувати. Можливо, якщо знайдемо ще такі каплички, то обов'язково біля них помолимось. Гаразд, добре, давай будемо далі рушати. Я би не відмовився від синього горноцвіта, тому що я пам'ятаю, що він регенерує магію, і то, не магію, а здоров'я, а це мені зараз дуже потрібно. З мостом, до речі, треба бути обережним, бо тут він потріскав від старості. Хтось на... Ого! Холера, хто це такий? Якийсь невідомий чорт з блискавками. Курче, якийсь маг, чи що до мене напав? Ні-ні, такий варіант мені не підходить. Я з ним битися точно не буду. Давай сховаємося за каміннями. Поки будемо переховуватися. Да, я знаю, як боягуз, але що зробити? Я ж не... Во, він стоїть там, холера. Хто це такий? Ага, він вже на цю, на мисливку, так. Коротше, на дівчину, яка полює, перекинувся. І він ще когось викликати вміє. О, там таверна якась є. Треба було, може, туди йти. Так, добре, давай швиденько обійдемо, поки він відволікся на неї. Звісно, шкода, що я їй допомогти не зможу, але в такому стані нічого доброго не буде. О, мертва риба вбивця? Як цікаво. Ікра, до речі, збільшує шанс викрасти якийсь предмет. О, з кишені. Чудово. А чешуя дає стійкість до холоду. Файно, будемо знати. В майбутньому знадобиться, коли будемо варити еліксири. Думаю, на еліксирах ми почнемо наш, так би мовити, бізнес, бо це єдине, що головний герой вміє відносно непогано. Тобто змішувати декілька видів еліксирів і тут не еліксирів, а трави, і робити з них хороші зілля на продаж.
Так, давай далі будемо вирушати. Поки поховаємось в кущах, ну що, ой, коза. Ти ж не будеш мене бити, правда? Окей, добре. Може вона хоче тільки подружитися. Або просто пробігала мимо. Добре. Так, я бачу тут острівок. Думаю, ми вже далеко відійшли від того психопата. Добре, перепливати, звісно, було б не дуже... Ой, риба-вбивця. Да. Я тут точно вже перепливати не хочу, але там трошки далі, здається, бачу вужчий звуження річки, і я думаю, я би зміг перестрибнути з одної сторони на іншу. Давай зараз перевіримо. Так, думаю, вже нема сенсу крастися. Так, каміння, дерева. Блін, яка гарна природа тут в Skyrim, неймовірно. Якось раніше уваги на то не звертав, але зараз... Так, теоретично, якби перестрибнути і вчепитися, але... Холера, я знову десь вовків чую. Головне вниз до риби не впасти, але тут мілко. Якби я чоботи зняв, я би міг перестрибнути вон туди і все буде зашибісь. Добре, давай так і зробимо. Так, чоботи знімаємо. Щоб не намочити, типа. Прикинь, може ми їх в руку взяли. Так, йдемо. Ай, трошки торше намочило, то не страшно. Оп! Оп! І все одно курче намочився. А, ну не страшно. Тут як не як холоду немає, вітер продуває, по-моєму, не знаю, десь по відчуттях десь 15 градусів точно має бути. Я принаймні на то буду сподіватися. Так, все, сокира на місці. Коротше, треба десь знайти синій горноцвіт. Швиденько, беренько, бо я дуже сильно зараз страждаю від болю. Якби я зараз знайшов цю траву, було б набагато краще. Вона теж, вона ж таки в гірських місцевостях росте, та як тут. Так, туман розсіявся, це добре. Чи то вже хмари навіть були. Так, а тут і стежка наверх. Цікаво, куди вона? Ой! Ти хто такий? А, Майкл...
Ojciec Majka też nazywał się Mike.
Батько Майка теж називався Майк.
Tak samo ojciec jego ojca.
Так само, як батько його батька.
Przynajmniej tak twierdzi jego ojciec.
Принаймні так каже батько. <laughs> Наплів, наплів. Ну, гаразд, Майку. Не знаю, там, міркуй, стій далі. Не знаю, навіщо ти тут взагалі сидиш. А ми підемо, напевно, далі. Теоретично вверх можна було б глянути. Мене цікавить, що вверху. Хоча нам треба йти по дорозі, щоб до Фолкріта добратися, але... Ну, Фолкріт нікуди не втече, ну, все ж таки це ліс. <laughs> А от в гори глянути я би дуже хотів, бо там може щось бути цікаве. Так, тихенько, обережно. Головне зараз на саблезуба якогось не наткнутися, не дай Бог, бо то буде... Мені тоді задниця буде натуральна, без сумніву. Так, судячи з кольору трави, мені здається, переткнули вже землі Вайтрана. Типа землі тундри. Цікаво. Дуже цікаво. Так, там якісь колоди дерев'яні.
Ну, просто дерево впало, та й все. Так, я бачу якусь... А, це святиня. Чи ну, якась будівля. Наче обломана вежа виглядає. Ну, я нікого... А, зрозуміло. Тут, да, все ж таки це святиня. Святиня Мари. Ти подиви, я навіть не знав, що воно тут є. Як А, ні, тут всім богам є святині. Окрім Талоса. Курче, Талоса знову забрали. Ну як так можна? Був би я нордом, я би був страшно обурений. Курче, але тут файно. А ні, не тільки, тут ще когось бракує. Тут ще когось позабирали. А, порозкрадали, напевно, та й все. Ну як то воно буває в Skyrim, ні? Та воно вже хтось за цим місцем не доглядає. Тут бракує якоїсь, знаєш, джерела, щоб било, і, знаєш, така типова капличка би вийшла. О, ні. Бачу псина, яка ходить. Ну, я навіть з вовком зараз не ризикну битися. Але... Та що але? Нема що з ним битися, йдемо звідси. Я взагалі, блін, синю траву шукаю, але... Я так розумію, тут ніц такого не знайдеться, бо це тундра, а в тундрі горноцвіти не ростуть. То ближче до околиць Фолкріта треба вирушати. Блін, може якогось торговця знайти, а? Я сподіваюся, десь знайдемо якогось торговця, і я би в нього купив, бо гроші в мене є. Все ж таки, мені дали 400 гривень, рахуй. А 400 гривень в наш час то щось варто. Опа! Якісь будівлі. Хати, це, по-моєму, село якесь. Ой, ще якесь, що це? Будівля і млин поруч з нею. Ну давай зганяємо. Це виглядає як безпечне місце, головне зараз знову ж таки на когось не наткнутися. Так, що це? Ага, обладунки легенькі в мене прокачались. Ну це через те, що я, напевно, ходжу надто часто. Воно так пасивно, пасивненько йде. Виглядає як якась віддалена ферма з власним млином. Так, якась капличка дерев'яна. Що просто якась фігура вирізблена. Здається, там олень намальований, чи то дракон? Не знаю, там дух? Та ну нафіг. Там якийсь дух стоїть. Білий, синій, точніше. Добре, не ризикнемо туди йти. А ні, то не воно. Так, ну от, власне, прийшли ми до якогось селища. Виглядає досить захищено, я навіть сказав, досить багато тут. Треба, так, зброю ховаємо, щоб нас не прийняли за якусь злодь. О, горноцвіт синій, супер! А я думав, я їх тут не найду. Диви, як тут чудово. Так, судячи з гербу, це землі Вайтрану належить. Ну так, я ж казав, що ми на території Вайтрана, значить і село належить Вайтрану. Вау. Дивися, тут в них сараї, візочки, городи. А як місце саме називається? Так, якісь маги ходять. Ще якийсь маг. Рорікстед! Це у нас село Рорікстед.
Як цікаво. Окей, супер. Значить, ми добралися до якоїсь мирної території, до Рорікстеда. Я бачу, тут є таверна вже здалеку, я бачу, тут якийсь є магазин з різними товарами. Здається, та, люди працюють на фермі, сонечко світить, все чудово. Так, глянемо, йдемо до торговця, можливо, в нього буде пару еліксирів здоров'я, я б не відмовився. Я навіть би всі свої гроші би готовий віддати, ради того, щоб трошки порегенеруватися. А може тут навіть якийсь цілитель знайдеться, а? Ого, диви, який в нього. Диви, еліксири в нього є на продаж. Можливо, навіть хілка буде. Так, Седрік, оу, що ти маєш на продаж?
Tak? Rozejrzyj się.
Розглянься, каже. Еліксири, мене еліксири цікавлять. Можна еліксири? Еліксир з запасу сил, мани, мани, холера. Еліксир, який здоров'я лічить, цей, хвороби лічить, але немає того, який здоров'я дає. Блін, шкода. Так, ну всякі обладунки тут є, діадеми норські, боже, але в тебе ціни, звісно, тут 111, 148, теоретично я би міг якийсь одяг купити. Але навіщо? Мені одягу не треба. По зброї вогняні стріли, краснолюдські. Я бачу, я так поняв, ти більше по стрілах спеціалізуєшся, бо дуже багато в нього їх є. Але барда якась, дворучний меч. У, боже. Шкода, що його підняти в руки не зможу, але я би такий взяв. Його красунчика. Він такий простий, але він дуже такий файний, файний. Вудка, залізна булава, стріли, ще один гігантський залізний меч. Тож він такий широкий, це більше на дворучний палаш нагадує мені. Ну, але то... <clears throat> Так, архаїчна охорона. Так, чародій творе тарчу охорону, тобто щит охорони, która neguje umiarkowaną ilość obrażeń fizycznych. Ага, яка поглинає, здається, якусь кількість фізичних damage до 20 пунктів демеджу закляття. Дотик уроку. Так, ну ця ілюзія мене не цікавить. Повернення здоров'я на ціль. Ага. Регенерує здоров'я тому, на кого ви доткнетесь, на 1200 секунд. О, непогані книжки в тебе тут є. Але дорогі, 1850 гривень, я моя. У мене таких грошей не буде, навіть якщо я весь свій мотлох продам з колечком. Не, таке собі, таке собі. Я так розумію, алхіміка тут все ж таки немає. То трохи худо, трохи кепсько. Ну, але як би там не було, до мирної зони ми все ж таки змогли добратися. Та й думаю, на цьому можна буде завершити сьогоднішню серію. Думаю, в наступній серії ми трошки тут поговоримо з місцевими, попрацюємо на городах їхніх. Все ж таки ми з землею вміємо працювати. Попродаємо їм капусти, може картоплі, назбираємо трохи грошей, винаймемо собі ночліг в таверні. Ну і, власне, будемо вирушати далі в Фолкрит. Приємно, що так попалося, що ми потрапили в це місце. Також пишіть свої коментарі, як вам взагалі гра, як вам взагалі збірочка ця, чи вам подобається, чи не подобається, бо для мене важливо. Коментарі — це для мене самий важливий показник, чи вам цікаво дивитися, чи не дуже. Так би, все, пишіть.
Звертайтеся. Гайд на встановлення цієї збірки в мене десь в інтернеті є на моєму каналі. І все. Всім дякую за перегляд. Щасти, ну і бувайте здорові, слов'яни.
Dziękuję.
Dziękujemy za wywiad.
Do widzenia. Do zobaczenia. Odpierdolcie się ode mnie. Stacho Jones. Żegnam was.